Ви можете в них вірити, а можете не вірити, але вони все одно працюють. Привіт! Мене звати Анастасія Prodius, я жіночий наставник, і сьогодні я хочу поговорити з тобою про 5 законів Всесвіту. Усвідомлення цих законів допомагає жити в гармонії, досягати успіху та розкривати свій потенціал. Отже, почнемо. Перший закон, він має таке формування, що посієш, те й пожнеш. Я думаю, що це дуже відома така приказка, яку ви могли чути з самого дитинства. Але це дуже важливий закон, і він говорить про те, що кожна наша дія, кожна думка, слово або намір, воно формує наше майбутнє. Якщо ми сіємо добро, позитив, щедрість, то ми отримуємо у відповідь від Всесвіту те ж саме у вигляді гармонії, достатку та щастя. Якщо ж ми випромінюємо негатив, агресію, страхи, то, звісно, вони повертаються до нас знов і знов. Тут ще може бути, знаєте, є така теж дуже відома приказка «Прийшла біда, відкривай ворота», російськомовна. Це коли приходить до нас якась одна проблема, і ми її складно сприймаємо, і починаємо випромінювати у всесвіт ось цей негатив, ось цей страх. Тоді цей страх ще помножується, і проблеми вони начебто починають притягуватися у наше життя. Тут дуже важливо думати позитивно і з вдячністю. Я постійно кажу, що вдячність – це безкоштовний найкращий інструмент, щоб створювати нашу реальність. Також можна допомагати іншим без очікування вигоди і ставитися до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе.
Там такий сніг класний на вулиці, щось я не можу зосередитися, мене прямо аж переповнюють якісь неймовірні дитячі емоції. Там ось так просто сніг, такі хлоп'я метуть, супер.
Тож, закон посіву і жнив – це дуже важливий закон, і цей закон ще раз нам показує, як ми самі формуємо свою реальність нашими словами, наміром та діями. Тож, знаєте, як кажуть, будьте обережними із своїми бажаннями. Да? Це про те, що все, що ми бажаємо, воно взрощує, воно нами сіється, воно нами взрощується, і потім нам пожинати ці плоди.
Другий закон – закон карми. Карма – це енергія наших власних вчинків. Звісно, добрі справи, вони формують нашу позитивну карму, вони приносять у життя радість, приносять успіх. Негативні вчинки, вони навпаки ведуть нас до складнощів. Я думаю, ви часто могли б чути таке, щось у когось відбувається погане, кажуть, о, це карма, да? Тільки чомусь, коли у когось відбуваються якісь позитивні події, кажуть, ну, йому пощастило. Чомусь ніхто не каже, о, це карма, вона купила машину або вона купила квартиру, значить вона посіяла гарну карму. Всі навпаки думають, коли щось погане відбувається. Тож дуже слідкуйте за своїми діями і беріть відповідальність за свої дії. Прощайте себе, прощайте інших, щоб не тягнути за собою такий кармічний багаж. І робіть добрі справи усвідомлено, але без очікування винагород. Навіть якщо ви думаєте, що карма не працює у вашому житті, ви можете поспостерігати і проаналізувати, які ситуації могли призвести, якими вашими вчинками та діями. Третій дуже важливий закон. Я вважаю, що це, знаєте, такий дуже класний закон, який впливає, в принципі, на всю нашу діяльність. І коли я проводжу якісь марафони там новорічні, або зараз планую жіночний марафон провести до 8 березня, ми завжди розпочинаємо із очищення, очищення думок, очищення простору. Тож, закон чистоти. Все, що нас оточує, наш дім, наше тіло, наші думки, вони повинні бути чистими. І чистота в просторі, вона допомагає підвищувати рівень нашої енергії, тримати розум у ясності і зберігати спокій у серці. Все, що вас оточує. Мені нещодавно донька, наприклад, сказала, поприбираю у своїй кімнаті і будуть чисті думки. Це каже про те, що дитинка, в принципі, розуміє, що хлам, який нас оточує, він дуже впливає на ясність нашому розуму. Якщо ви хочете розпочати новий етап в житті, якщо ви хочете розпочати працювати над собою, ставити перед собою цілі, тримати дисципліну, розпочніть із порядка, наведіть порядок у своїй оселі, приберіть все, що забруднює, все, що захламляє ваш простір, приберіться у шкафу, в усіх поличках.
Приберіться в своєму розумі, вигружайте всі думки, які вам заважають, виписуйте все, що до вас приходить. Є такі дуже класні практики, коли ми сидимо, техніка вільного листування, коли ми просто сидимо і виписуємо все, що в нас є у думках. Постійно позбавляйтесь всього зайвого, віддавайте речі, які вже вам не служать, які не викликають у вас того захоплення, тих емоцій. Наприклад, коли я проводила новорічний марафон, давала дівчатам завдання звільнитися і прибрати все, що, якщо такий рейтинг поставити десятибальної шкали, і все, що нижче 7, які речі нижче від 7 до 1, все викидайте. Що від 7 до 10, те залишайте. Наприклад, це може бути склянка з кавою, да? Або ви з красивої склянки п'єте зранку каву, з чашки, або це якась там покоцана чашка, і ви сидите зранку п'єте каву, і настрій у вас вже десь там на трієчку, і самооцінка падає. Оточуйте себе речами, які мають високий рівень значущості та енергетики для вас. Це буде підіймати ваш рівень енергії. Також дуже важливо дбати про чистоту тіла через харчування, догляд та спорт. Займайтеся спортом, кохайте своє тіло, адже тіло – це наш інструмент, яким ми можемо оволодіти на землі і який нам допомагає реалізовуватися нашій душі. Тож будьте вдячні власному тілу, доглядайте за ним, кохайте його, не запихуйте в нього все, що йде у вас на дорозі. Дуже ретельно обирайте, чим ви харчуєтесь. І, звісно, це очищення наших думок, практики медитації, практики усвідомленості, це може бути практики мовчання. Дуже важливо, я, наприклад, дуже так ставлюся до медитації, знаєте, я не вважаю, що медитація то можна один раз помедитувати і всі твої мрії здійсняться. Але я знаю, що медитація дуже допомагає звільнитися від зайвих думок, допомагає концентруватися, допомагає звільнятися від усього зайвого. І, ну, звісно, також допомагає підіймати рівень енергії і здійснювати мрії, але це має бути обов'язкова щоденна практика. Наступний дуже важливий закон – закон десятини. Його можна трактувати по-різному, і кожен для себе обирає той шлях, який йому найбільше відгукується. Він звучить так: 10% від вашого доходу вам не належить.
Цей закон взагалі нас вчить щедрості. 10% від усього, що ми отримаємо, мають бути спрямовані на благодійність, на допомогу іншим, на якийсь духовний розвиток оточуючих нас. Коли ми віддаємо, ми створюємо потік енергії достатку. Але тут може бути не тільки про гроші, це може бути і про ваші знання. Якщо ви 10% від ваших знань віддаєте безкоштовно, це може бути ваш блог, де ви розповідаєте безкоштовно вашим підписникам якісь цікаві техніки, лайфхаки. Якщо у вас немає якоїсь експертності, ви все одно можете віддавати. Ви можете віддавати частинку вашого гарного настрою, вашого релаксу або вашого сімейного часу проведення. Тобто все, що ви транслюєте, якщо ви це віддаєте безкоштовно, без очікувань зворотнього зв'язку, це входить в закон десятини. Хочу наголосити на тому, що треба регулярно давати жертви грошей на добрі якісь справи, на благодійність, допомагати людям навколо безкорисливо і інвестувати в свою освіту, в свій духовний розвиток, духовні практики. П'ятий, мій найулюбленіший закон – це причинно-наслідкові зв'язки. Кожна наша дія, вона має наслідки. І це треба усвідомлювати, тому що ніщо не залишається, як то кажуть, безнаказаним. Але тут не тільки дія, тут і наша бездіяльність. Знаєте, в Конституції України або там в будь-якій присязі, наприклад, лікарів і якихось чиновників, є таке поняття, як дія або бездіяльність. І це ваша бездіяльність, це теж вибір, і це теж причинно-наслідковий зв'язок несе за собою. Тут дуже важливо розуміти, що неможливо уникнути відповідальності за свої вчинки. Це можливо на рівні, можливо, там держави, але не на рівні законів Всесвіту. Якщо ми хочемо змінити своє життя, то потрібно змінити причини, які формують наше життя. Треба постійно аналізувати свої вчинки та їх наслідки, усвідомлено створювати нові звички та патерни поведінки. І, звісно, треба вчитися на своїх помилках і робити висновки. До речі, прямо зараз ви можете перевірити, як працює цей закон причинно-наслідкових зв'язків. Ви можете підписатися на мій канал, поставити лайки, і це стане наслідком того, що будуть інші підписуватися, ви будете таким маячком, який ділиться корисною інформацією із оточуючими.
Отже, можна зробити висновок, що закони Всесвіту, ці 5, які я назвала, це не якісь абстрактні ідеї, а це реальні принципи, за якими працює Всесвіт. Вірите ви в це чи не вірите, обирати, звісно, вам. Але якщо ви почнете аналізувати своє життя, ви зрозумієте, що ці закони, вони справді працюють, і, можливо, ви більш ретельно почнете обирати свої слова та дії для того, щоб змінювалося ваше життя. Якщо ми будемо використовувати ці закони в житті, то ваше життя зможе стати більш гармонійнішим, усвідомленішим та успішнішим. А ви поділіться у коментарях, який із законів вам найбільше відгукується, в який закон ви вірите, або, може, є якісь інші закони, про які я сьогодні не розповідала, але ви притримуєтесь їх і ви знаєте, що завдяки їм ваше життя гармонійне, щасливе та успішне. Дякую, що були зі мною у цьому відео. Якщо вам відгукується такий контент про закони Всесвіту, про саморозвиток, про гармонію, сексуальність, духовні практики, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, обов'язково коментуйте, це буде класний зворотній зв'язок для мене. І до зустрічі у наступному відео!